Всім привіт, підписники, з вами Влад і
Макс.
ми сьогодні ну, нічого такого робити не будемо в цій серії, ми просто будемо спати. Дякую за 500 підписників, ви топ.
Або просто підемо за.
Про конкурс ми поговоримо, я випущу відео, які там правила в конкурсі і на що він буде. Скоріш за всього, на робокси.
Ой.
Максим.
Влада, можна тепнуть до тебе, бо я не там поставив спампойнт сраний.
Можна.
Та нічого, ти зараз здохнеш. Давай тебе б'ю, щоб ти. Давай допоможу я тобі зі смертю.
Іди трошки на вулицю.
Та діду, ні. Я потім піду в магазин.
Що
Ах ти криса! Я тебе ненавиджу.
маєш гроші?
Так. О, тут алмази є.
Які нема.
Магазин, ти вийди на вулицю, на площадку, посиди собі на лавочці, трошки походи, подихай свіжим воздухом. Ти сидиш у заперті.
Та, дідо.
Що ти хочеш в магазині купляти, Максим?
Я собі щось там подивлюся, що там за 7 гривень є.
За скільки грошей?
А, у мене 7 гривень є.
Угу. У Максима лише 7 гривень.
Сім, а скільки ти купляти? Наше
Угу. Підписники, крафтим сині свічечки.
3,50. Вже і 10 гривень Що ти купиш за 10 гривень? Ти нічого не купиш.
Ну там є щось, що є, можна купити за 5, за 2.
Що нам
Ах. Я не хочу.
Максим, запальничку маєш?
Запальничку ні, зато один алмазик маю.
Дай мені, будь ласка.
Матвій, треба від мене. У мене три алмаза.
Дай мені.
Ти маєш же своє, що хотів.
Обідно. Але в цій серії ми йдемо.
В пекло.
Ні. Ми будемо розбудовувати нашу базу.
Давай портал шукати, нам треба портал вен шукати.
А нагадайте, чи ми знайшли крепость? А, ні, ти йдеш в пекло, а я розбудовую нашу базу.
Добре, але чекай, я хочу собі ліжко зробити по-нормальному. Я надію, що. Хто мене. Добре. Дякую.
Так, підписники, йдемо сюди.
Хто мене покрав всі блоки?
Не я.
Зараз того придушу. Я зараз того придушу.
Та я не робив це.
Хто мене забрав? Дивись мені.
Напевно.
Іди сюди.
Та я не пам'ятаю. Чи це я? Та не бий! Я не роблю.
Ніфіга, який ти мощний.
Ну та я гігач. <laughs>
А, чекай.
Тебе вудочку і ту.
<laughs>
Ну, ось так, підписники.
Блях, можна я до тебе заспавнюсь? Дай я до тебе тепнусь. Я спати не забув нажати на ліжко сране. Чому твій у мене на білих ліжках як янголи, а він такий, як гігачад спить.
<laughs> Не знаю.
Ні, реально він так спить, як, блін, гігачад, він не дає нікому дати собі біле. Йому треба максимум чорне ліжко. Або оранжеве. Ну то гамно в нього тоді виходить з хати. Ну да ладно. Ла-ла-ла-ла-ла. I say I back, back, back. А пам'ятаєш, Влад, ми колись бачили Лорекса? Дивилися. Ти поняв де? В школі.
Нічого не знаю, про що ти говориш.
В школі ми дивилися.
Скільки в тебе корисних ресурсів?
Алло!
Я кремінь взяв, я кремінь взяв лише.
Що поліз туди?
Мені треба запальничка.
А ти не міг запитання мене, чи брати щось там в скрині?
Ні.
Блін, ну таке відчуття, як будто ти не розумієш, що не можна брати в чужих речах.
А нагадайте, будь ласка, чи свічка не загорить доски, якщо біля неї є?
Попробуй мені зараз це спалити. Я тоді злюсь і будеш сам займатися.
Та я в своїй кімнаті свічки запалюю.
Ні.
А якщо стану на горю, окей. А вони тушаться чи вони безкінечно?
А то треба, вони безкінечні, хіба що. Бляха.
Відео вже 5 хвилин, а ми нічого не зробили.
Я одне м'ясо.
Так, ось тут у нас буде ферма. Попробуй не зламати мій вогонь.
Давай я тобі дам моє улюблене. Чекай, а я можу нажати на скриню?
І що це таке?
Я зробив баг! Влад, я зробив баг!
Який?
Іди до мене. Я зробив баг, що тепер скриня тепер відкрилася. Зараз.
А як її робити?
Я не...
Як це робити?
А ти просто нажимаєш і зразу йдеш назад. Типу до портала.
А ну.
Чекай, не підходь, не підходь, не підходь, треба зламати, треба зламати. Відновити скриню треба ж.
Почекай, де тут в нас?
О, пробуй, як я тобі казав.
Угу.
Пробуй, як я тобі казав.
Зараз пробую.
Влада! Мене залагав майн. Я дивися, що я роблю. Я просто відкриваю скриню.
Все, я це зробив.
Я тепер відкриваю всі скрині, подивися в хаті.
А наш ти. А хто тобі дозволяв мої скрині відкривати?
Так ти бачиш, я не можу навіть шарпати в скрині. Я не можу нічого брати в скрині. Влада, ти зі мною йдеш.
Ні.
Та б я не можу взяти. А ну вбий мене, вбий, вбий, вбий.
Горить, палає, Максим тутун-тун. Максим палає. М-м-м-м. Ви вогні, Максим собі палає. І ми. <laughs> Бідний Максим. Добиваємо. Як професіонально він вбився? А ви бачили, підписники, чи що я його вбив і він на мілісекунду відродився? Тун, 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 тун.
А я можу тебе бити? А, можу.
Я тебе зараз буду вбивати.
Влада, підійди до мене.
Добре, я ламаю портал. <laughs>
Я можу сам зламати. А ти сюди до мене не потрапиш. Ну все, я ламаю. Та жартую, я не буду ламати. Ти мені тільки не кажи. Жопа! Жопа, ти не припухла!
А що сталося?
Та тут просто жопа літає, що літає наді мною.
А.
Розумієш?
Та-та.
Мно, іди сюди.
Я подивлюсь.
Ти як?
Чи в твоїх.
Тут нема газа!
Угу, Максима досок нема.
Ви издеваетесь.
Обідно.
Зараз як тобі пошарпаюся в моїх скринях.
Та мені треба доски.
Мені ніхто не дозволяв. Так я би тобі дав.
А ти маєш? А ти маєш?
Я з собою взяв.
Бомж Валера. <laughs> Валера. Поплям, поплям. Кайло моє зламалося, Максим, тепер давай мені своє.
Не дам. Іди в дупу.
Влада, мені доведеться перезайти.
А нам з підписниками взагалі кайф, коли ти виходиш. Ми тебе тут скамим. Максим. Так, підписники, продовжуємо.
Я не розумієш. Дай зажигалку, дай, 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 дай. Ти дав мені?
А ти мені доски.
Ура, я в скрині тепер можу заглядувати.
Тепер доски на бочку.
А на що тобі бочку?
Мені треба доски.
Нема.
Ти говорив, що ти за собою взяв. Ти в моїй скрині?
А я закриваю! Я закривав, Влад. Тому що по всій хаті тут відкриті двері.
Сам.
А ти нафіг хто зробив, Влад?
Що? А, так це тобі сюрприз.
Влад, ну.
Такий самий, як ти мені робив.
Угу, я тобі так скажу, що гамато мені зробив.
Я в тебе чуть-чуть блоки візьму.
Влад.
А.
Чекай, мені треба зламати якось портал.
Почекай, в тебе є блоки землі?
Нема, чекай, мені треба. Добре, маю три куска, а на що тобі то говно?
А ферма, яку я роблю зараз?
На, бери. Мене в удачному спавні заспавнилось, ну да ладно, чекай. Отак, так.
А може ми прямо зараз? Не дай мені до. О, дякую. Все. Так, беремо.
Я пішов, Влада, goodbye.
Goodbye.
А, Б, А, Б, А, Г, На, Д. Молися, щоб я заспавнився. Владе, тебе є ще це? Ти мені скажи.
Що?
Тебе є цей обсидіан?
А нафіга?
Треба.
Скажи.
Ще один портал зробити в пеклі.
Нашу.
Ну, щоб заспавнитися в іншому місці.
Та ні, нема.
Щоб знайти шахту, знайти шахту. Ми просто шахті, ми просто Вардена там поставимо, та і все.
Та ні.
Владе, мене баг.
Який?
Я не можу рухатись.
Я за тебе радий.
Все. Ну, у тебе є обсидіан, нема.
Нема.
Що, мені знов треба полавити?
Та не треба нам той обсидіан.
Ладно, треба. Треба.
Підписника, наступна ціль 600.
А моя наступна ціль — взяти обсидіан і побудувати в своєму світі. І мені допомогти з цими, з підписниками. Будь ласка, підписники, не підпишіться на мій канал, прошу вас. Влада вам скине силочку на нього.
Угу.
Ти тільки попробуй мені забути.
Та не забуду.
Все, я тепер йду в іншу сторону, бо в іншій стороні весь час є радість. Встиг. Підходь. Давай золото я запульну. Єбой, детка. І у нас сльоза гаста. Вітаю, Влада.
Вітаю.
А мені очівки за то не дали. То залізний слиток був?
Так не дадуть по за збереженням інвентарю.
Із щитами.
Ну, читами я маю на увазі, типа, збереження інвентарю, ви не подумайте. Ми не маємо читів.
Так збереження інвентарю включається з щитами.
Я маю на увазі, просто щоб підписники зараз не подумали, що мають на увазі, що ми маємо на увазі справжні чити.
А, так ні, так ні. А ми маємо просто збереження інвентарю якось включили. Говно! Говно, давай!
То я,
Ні, я до гаста.
а я до тебе. Я в тебе блоки візьму.
Не можна.
Підписники ніхто не замітить.
Так, іди сюди, Влада, іди сюди. Знов тебе чіпила.
Та ні, та я просто. Будь ласка,
Влада, я знаю, що ти не тут.
будь ласка, не бий.
Де це є?
Та будь ласка, Максим, та ми в одній базі, ми пацани, ми маємо один одного захищати. Ми маємо битись проти дівчат, а не проти пацанів. Во. Е!
Живи там.
Сам.
Або моя цей мотига.
Можеш скопати тут землю?
Дай пройду.
Тун, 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 тун. Так, підписники, зараз будемо. Ну, як прощатись. От я добудовую ферму і.
Влад, можна я зламаю той портал і перебудую в іншому місці? Прошу.
Ні.
Прошу, щоб удачний спаун був.
Тепер все, що ми маємо. Я маю на увазі з їжі. Ти що ти поставив? Тобі теж це підписники вони?
Я не туди поставив. Я не туди поставив. Де ти? Ой, де те відро?
Мені треба відро води.
Я всі відра тобі віддав, походу. А ні.
Та в мене там десь в скринях має бути. Я лише одне відро за собою взяв. А ти куди йдеш? За водою?
Владе, Влад, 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 Влад.
Що?
Я десь там бачив рожеву вівцю. <laughs> Чекай, мені треба кітку.
От іди за тою рожевою вівці.
Я не можу попасти.
Підписники, хтось колись знаходив рожеву вівцю? Я, наприклад, так.
Я находив, я на відео находив.
Я теж знаходив.
Владе.
Та все, так хватить, я вже залив. Та блін, тепер вскоп.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Так, тепер ось.
А це А, Б, А, Б, А, К, Н, Б. Можна поспівати?
Ні. Дві картопельки, підписники. Щоб росло в нас дуже гарно. Нам вода вже не треба, нам треба пшеничка.
Пшеницька?
Та пшеничка. В тебе в скринях.
Я чую від тебе тільки пшеницькі. Пшеницькі. Чогось.
Владе. Цей, знаєш, що я тобі так скажу? Не виходь, не виходь, не виходь. Тобі не раджу виходити зараз. А який шанс, щоб побачити малесеньку вівцю? Рожеву.
Та не знаю.
А я якусь іншого кольору знайшов вівцю.
Якого.
Я хочу просто вбити вівцю лопатою, вівцю лопату, а я замітив тут маленьке чудо. Якесь. Ну, Влада, ну йди до мене.
А, і ти, а ти говорив не йти, ну ок.
Ти тут не зважаєш, що я тут такі, тільки як грядки зробив, ну то таке було. Просто вівцю треба було вбити, тому що Воя.
І де ти є? Де? А.
Посидів мене. Ні, не дам, не дам прийти, не дам прийти. Поїж, давай, їж, їж.
Так це фіолетово.
А може на фіолетову рідкість дуже велика?
Так це ти помалював.
Ні, не маю.
Ну, привіт. Та я нічого не пороблю.
І рідкість велика може бути, Влад, ти що не задумався, ще раз говорю.
Та нічого страшного. Добре, підписники. Зараз я дору тут ставлю килимок.
Обе, обе, обе,
Максим, я в твоїй кімнаті поставлю килимок.
Можна знову зі мною буде жити вівчка? Вівчка.
Та можна, це твоя кімната.
Чекай, тільки мені треба твій верстак.
Так. Крафтимо.
А, то ти вже пофарбував. Я думав, що тобі можна пофарбувати зараз. Да ладно.
Я маю годину. А в тебе нема рамки?
Підписники. Ні.
Добре, підписники. Всім па-па. З вами був Влад.
А, і Макс, і підійди, Влада, сюди. Табличку ти тут не замітив?
Ми з Матвієм в тій серії знайшли її.
Добре.
Добре. Всім па-па.
Всім па-па.
З вами був Влад і Максим.